Британську королеву Єлизавету Другу увіковічнили на Дніпропетровщині. На її честь там депутати Єлизавет... Єлизаветівки одноголосно перейменували площу перед сільрадою. Мовляв, так вони віддячили Великій Британії за допомогу Україні. Як жителі села відреагували на таке перейменування, знає Ольга Павловська.
Крамниця, зупинка і сільрада. Ось тут, у центрі Єлизаветівки, тепер буде головна родзинка села.
Welcome!
Площа із центральної перетворилася на королівську. Ось тільки назву у депутатському рішенні довелося переписувати, бо спершу наплутали з титулом, зізнається сільський голова.
На площу Єлизавети Другої, королеви і голови держави Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії.
На площі Єлизавети Другої формально жодної будівлі. Проте є клумби, дитячий майданчик і навіть парк. І непростий. Окрім дубів, лип та абрикосів, там висадили навіть фініки. Вшанування королеви селян неабияк приголомшило.
Мені просто не віриться. <laughs> Ну, я не кажу, що жінка погана, так там же ж в честь неї можна, а в нас же що, своїх немає, хто заробив.
Забагато честі для королеви іноземки, обурюються деякі.
Ну, конечно же, нет. Мне не нравятся американские эти все эти. Не нравятся. Мне хочется, чтобы наши были патриоты.
Та депутати переконують, нову назву площі дали не за ясні очі королеви.
Как женщина она мне как бы это, не может нравиться никак, у меня своя жена есть. За позицию твердую Великобритании в отстаивании, в помощи нам на международной арене.
Це депутат сільради, який і запропонував перейменування. Каже, захопився міжнародною політикою після доповідей сільського голови. Той на запрошення британців нещодавно відвідав Об'єднане Королівство.
Якщо нас таки змусять декомунізувати саме назву Єлизаветівка, я думаю, що цифру два ми домалюємо дуже просто.
Суперечок щодо перейменування не було. Жоден з чотирнадцяти обранців проти королеви не виступив.
Особисто з нею не знайомий, але мені подобається там, де вона живе.
Жінки ж захоплюються не лише поведінкою, а й стилем Єлизавети Другої.
На свої роки виглядає дуже гарно. Не кожна українка, мабуть, так могла б виглядати. Ну, може, якби ми були королевами, ми б теж так виглядали.
І просто у сільраді приміряє корону.
Ой, ну це ж ми, звісно, начудили.
Тим часом у сільській залі засідань про всяк випадок вчать англійську.
I dress myself. I dress myself.
Її найстаршій учениці сімдесят п'ять. Вчителька англійської під плакатом з Лондона, де ніколи не була, вже точно знає, що скаже королеві.
Вы неотразимы.
Та Єлизавета Друга Єлизаветівку відвідає навряд, бідкаються селяни.
Вона не приїде, у нас не тот менталітет, понімаєте? Там віками це все сложено, це все красиво, а у нас як оце було, так і буде. І я кажу, хоч би поприбирало там кругом.
Проте на площі Єлизавети Другої все ж збираються встановити пам'ятний знак.
Десь отут он він буде по центру. Це має бути, ну, домінуюча композиція.
Як виглядатиме знак, у селі ще не придумали, але вже знають, без спеціального дозволу зображення членів королівської родини заборонено. Тож щодо дизайну радитимуться з дипломатами.
Ну, навіть розглядаються ідеї срібла. Нас зобов'язує статус, це незвичайна людина. Того ніхто ніколи не робив.
У сільраді вже готуються запросити на вшанування Ем Зе Ес та Букінгемський палац. Натомість у британському посольстві Т С Н повідомили, від коментарів поки утримаються. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.